Друзі, єврейський вайб,
Емоції,
Традиції, фанові зустрічі,
Круті можливості, розвиток,
Єврейські свята,
шабати,
шабатони,
недільні зустрічі,
найкращі вечірні заходи,
сім'я.
EnerJew Україна – це єврейський проєкт на території України, який об'єднує дев'ятнадцять клубів, шістнадцять міст та більше п'ятисот учасників з різних куточків країни. Ми легко демонструємо, як єврейський спосіб життя можна без зусиль впровадити в нашу буденність.
EnerJew Ukraine – це ком'юніті, це про розвиток та взаємопідтримку, це про лідерство та активність. EnerJew Ukraine – це ми.
EnerJew – це великий проект, який має кілька маленьких, але неймовірних підпроектів. Зустрічі у наших клубах завжди цікаві та пізнавальні. Ми жартуємо, граємо, використовуємо нові методики, знайомимось і не лише із зовнішнім світом, а й насамперед із собою. Наші координатори, вони роблять все, щоб кожен учасник відчув себе важливою частинкою однієї великої родини.
Школа мадрихів EnerJew – це семінари для активістів проєкту. Кожен може вирішити, що готовий рости, розвиватися і вести за собою, стати вожатими, працювати у клубі, на шабатонах або ж таборах. На таких семінарах професійні ведучі допоможуть кожному освоїти методики роботи з групою та пошуку матеріалів, ораторське мистецтво, принципи роботи у парі та команді, проведення дискусій та івентів.
Семінари координаторів – це чудова можливість для тих, хто створює ту саму унікальну атмосферу в клубах, обмінятися досвідом, згадати, як це бути учасником, а головне отримати велику мотивацію та класні ідеї для втілення їх у своєму місті. Наші координатори вже давно є великою дружньою родиною, яка завжди підтримує і до якої завжди хочеться повертатися.
Міські або регіональні шабатони – чудова можливість знайти друзів з інших міст і відсвяткувати шабат. Ти не лише просто поринеш у світ яскравих вражень, а й зможеш взяти активну участь у заняттях, вечірніх заходах та сповна насолодитися атмосферою суботи.
Барбатміцва – це проєкт EnerJew, створений спеціально для хлопців і дівчат дванадцяти-чотирнадцяти років, щоб кожен єврейський підліток зміг відсвяткувати своє єврейське повноліття, підійти усвідомлено до цього дня і обов'язково набути навичок, необхідних для життя. У ході проєкту учасники отримують якісні єврейські знання та розвивають соціальні навички, які допоможуть їм успішно взаємодіяти з навколишнім світом.
Волонтерський рух «Так треба» за ці всі роки допоміг більше тисячі євреям по всій Україні. Разом ми запалювали свічки на Хануку, розвозили смаколики на Пурім і разом трясли лулав на Сукот. Ми допомагали дітям і літнім людям, нашим друзям і абсолютно незнайомим людям. Ми творили добро і чітко знали – так треба.
EnerJew Ukraine – бренд, який йде в ногу з часом, тому давно вже присутній в багатьох соціальних мережах.